На цьому місці у самому центрі Житомира замість старої конструкції смачної зупинки мали б зводити нову, але будівельні роботи зупинила архітектурно-будівельна інспекція. Дозвільні документи на реконструкцію Житомирська міська рада видала ще у дві тисячі чотирнадцятому році, але у дві тисячі шістнадцятому, як тільки підприємець розібрав старий заклад, до нього почали навідуватися перевірки.
Одна перевірка пройшла, через буквально шостого червня, значить двадцять другого закінчилось, шостого червня це якраз виходить через там, ну, хай два, два, два тижні. Цікаво, що, значить, то теж громадська організація, тільки вже не час змін, а наша влада, звертається нуль третього в будівельний ГАСК, і третього числа вони вже е, письмово направляють нам інспектора, який для перевірки. І е, київський ГАСК, е, будемо так сказати, приостановив на сьогоднішній день будівництво.
На засіданні комісії з питань архітектури та будівництва громадської ради при Житомирській облдержадміністрації проєктувальник нового об'єкту зауважив, що претензії архітектурно-будівельної інспекції стосувалися документації, яку замовила і затвердила міська рада.
Він записав також, крім червоних ліній, розташування об'єкта біля е, зупинки, хоча в нас, ви знаєте, що багато об'єктів зараз розташовуються біля зупинок, і це питання, повторюю ще раз, міської ради. Вона дозволила це, вона дала містобудівні умови, розробила детальний план території. Будь ласка, розміщайте. По сьогоднішній день цей детальний план території скасовано? Відповідь – ні. Тепер, що головне, не скасовано жодне рішення, про яке говорив Олег Антонович, міської ради про затвердження детального плану території.
Представник Житомирського управління архітектурно-будівельної інспекції повідомив, що за результатами перевірки було вирішено взагалі відмінити містобудівні умови і обмеження для цієї реконструкції.
Детальний план території реконструкції павільйону із зупинкою громадського транспорту за адресою Майдан Перемоги, тринадцять ні в управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища міської ради, далі управління, ні в службі містобудівного кадастру не передавався. Разом з тим повідомляємо, що управління дане рішення, а також рішення міської ради стосовно надання дозволу на розроблення детального плану території реконструкції павільйону не готувало. На підставі цього листа, що підтверджує, що в управлінні відсутні будь-які матеріали щодо розроблення детального плану, щодо ну, я перечитав, які підстави, було прийнято рішення щодо скасування даних містобудівних умов і обмежень.
Олег Маліновський вже звернувся до суду з позовом на Державну архітектурно-будівельну інспекцію України і планує звертатися до прокуратури.
Я подам заяви в прокуратуру на, на управління містобудування і архітектури, на якій підставі вони сьогодні офіційно дають підтвердження тому, того, що вони не готували е, містобудівні ні, ні умови, а не готували детальний план території і не затверджували його.
Він є офіційно, у мене печатка, протоколи. Розумієте, це вже корупція, це склад корупції.
За результатами обговорення комісія вирішила звернутися з роз'ясненням до віце-прем'єр-міністра України Геннадія Зубка та міського голови Сергія Сухомлина. Олег Маліновський діями державних органів влади та місцевого самоврядування обурений. За його словами, він вже витратив на майбутній заклад більше ста тисяч доларів. До того ж позбавився доходу від попереднього закладу. Тож до останнього відстоюватиме свої права у суді.